Томатна заливка із цілими кусочками моркви. Бачу, що тут ідуть іще спеції. Це у нас сіль, цукор, гвоздичка, перчик духмяний, перчик чорний. Такий ось стандартний набір. Вона така неймовірно смачна, що ви будете просто сидіти і їсти її ложкою. А так, томатну заливку, бачите, цілі кусочки морковочки, тобто на якісь тюфтелічки, рибку стушити, перчик тушкований зробити, голубці, і у вас уже томатна заливка є із морквинкою, добавите смаженої цибульки і буде ну просто смакотіща. Смакота, смакотіща. Домашні продукти, і морква, і помідорчики, все робиться для себе, вирощується на своїй садибі, грядочки, без всяких домішок, без всяких хімікатів. От, а лишки вже пропонуємо ще й своїм клієнтам. Тож запрошую всіх до покупки.